Я вас вітаю, любі мої! Це моя перша спроба записати щось на зразок МК. Перше, що я хочу сказати, що ідея ось цього снудика не моя, а це ідея Марусі із Марусиної скриньки рукоділля з каналу. У неї там є експрес-опис на цей снуд. І ось з цього краю в неї там іде досить цікава кетлівочка гачком. Чому я вирішила завершити не так? Тому що, не знаю, в кого є діти, внуки, вони мене зрозуміють. Особливо такого віку, ближче вже 8 і старші, то їм вгодить дуже складно. І от вона вирішила, що оця полосочка поверху їй не потрібна. Тому я зараз спробую зробити закриття схоже ось на оце. Ось досить часто нам треба зробити ось такий підгин, але при цьому, щоб і виворіт був гарний, якщо це двосторонній виріб, і лице, щоб було гарне. Я, можливо, і не зовсім вмію знімати майстер-класи, але я пробувала знайти цей майстер-клас українською мовою, щоб зробити. От на початку підгин, багато дуже майстер-класів, а щоб в кінці підгин. Ну, ви зараз скажете, що воно все трошки спідничкою, але це все, по-перше, оце буде лягати на плечі, і, можливо, навіть і добре, що воно так. Це ж резиночкою, а це тут просто лицева гладь, тут теж трошки спідничкою. А по-друге, при ВТО це можна дуже гарненько розкласти, заблокувати, і воно все буде гарно. Яким чином? Маркер я зараз зніму, він мені не потрібен. Прикладаю, мені треба перейти на порожнисту резинку. Прикладаю ось цей, це в мене тросик із спиць. Можете взяти отой тросик, знаєте, що перезнімаємо в'язання. І тепер що роблю? Обгортаю, бачите, ось так обгорнула тросик, не бачите? Ось так тросичок обгорнула, ось у мене петля на тросику, і в'яжу лицеву петлю. Далі знову роблю те ж саме. Обгортаю тросик, вибачте, вас зачепила, обгорнула тросик і в'яжу лицеву петлю.
Не зачепила. О, знову ж, бачите, не обгорнутий, да? Обгортаю тросик і в'яжу лицеву петлю. І так роблю до самого кінця ряду. Я зараз вам покажу, що в мене виходить на тросику, а потім зробимо самостійно. Ось дивіться, бачите, на тросику ось тут. Треба б вільніше, я тугувато. У мене виходить ряд петель на тросику. Пробуємо так до закінчення ряду, а потім ми з вами зустрінемось. Ось я дійшла до кінця, дивіться, що в мене вийшло. На тросику ось сюди в мене петлі, бачите? І тут теж. Далі можна піти двома шляхами. Можна відкрутити просто з оцього краю тросика заглушку і почати перебирати на оцю спицю одну петлю звідси, одну з тросика, оцю лицевою, оцю вивертною. Ну, оскільки в мене не ниточка і не той тросик, що для перезнімання, то я сюди зараз накручу спицю і до вас приєднаюся, бо десь спицю заносила. Спицю накрутила і повернулась до вас. У мене тепер ось тут одна зелена, одна фіолетова і ось тут. Що ми робимо? Дивіться. Із рожевої спиці в'яжемо лицеву, із зеленої знімаємо нитка перед роботою, але перед зеленою спицею. Так, з рожевої пров'язуємо лицевою. Як бачите, за передню стіночку, мені під камеру не дуже удобно зачіпляти. Так, і тепер знову ж із зеленої знімаємо. Можна було пров'язати лицева виворотна як підготовчий ряд, а не знімати. Але мені здається, що так виходить трішки акуратніше, якщо одразу переходимо на порожнисту резинку. Мені зручніше, коли оця нитка, якою я в'яжу, знаходиться постійно між двома спицями. Тоді ось цю пров'язала, он із зеленої зняла. Знову ось цю нитка між цим, ось цю пров'язала. Ну да, перший ряд не дуже зручно, але потім ви ж цю спицю додаткову ж, ви ж її звільните і будете в'язати звичайну порожнисту резинку. Нитка перед роботою. Я через камеру дуже погано бачу, що я роблю. Надіюся, що ви бачите, що я роблю. Знову лицева, І знову виворотну знімаємо, нитка перед роботою. Ну, я думаю, немає сенсу проводити це на камеру до кінця. І ось таким чином у нас початок порожнистої резинки, як бачите. І немає отих отворів, які ми зазвичай у нас залишаються, якщо ми пробуємо робити це накидами. Як не в'яжи, а все рівно залишаються отвори. Так отворів не залишається. Ну і в'яжемо порожнисту резинку на таку висоту, як нам потрібно, а потім закриваємо петля в петлю. Якщо ми все правильно зробили, то ось у нас дві петлі, оце ось лицева і остання перезнята виворітна. Ось так перезнята виворітна, нитка перед роботою. Повертаємо на місце маркер початку ряду, спицю цю відкладаємо, повертаємо на місце маркер початку ряду і продовжуємо. Тепер лицеву знімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо, лицеву знімаємо, бачите, я тут уже збилася. Лицеву знімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. І так далі до кінця ряду. Пров'язуємо скільки рядів, скільки нам потрібно. І потім уже, бачите, ось тут у нас немає отворів. І потім уже будемо закривати голочкою. Я до вас повернусь після того, як пров'яжу свої ось ці 3 сантиметри. Коли знімаєте лицеві петлі, слідкуйте, щоб ви не перекручували ниточку, щоб у вас скрізь нитка була не перекручена. І в лицевих, щоб петлі не виходили схрещеним, тому що якщо у вас будуть схрещені петлі, то порожниста резиночка у вас не вийде. Ось так проходимо. Цей ряд лицеву знімаємо, наступний ряд знову будемо лицеву пров'язувати. І виворотну знімати. Тільки там тут нитка за роботою, сюди за лицевою петлею, а там буде нитка перед роботою.
І ось я знову з вами. Я відв'язала плановану висоту ось цієї кулісочки і буду закривати. Ви мені зараз скажете, що я намагаюся що зробити, винайти велосипед. Бо тільки лінивий не знімав відео про закриття петель голкою. Я з вами цілком згодна. Проте, знаєте, в мене таке внутрішнє відчуття, що якщо я не зніму ось цю заключну частину, то буде це як плаття не підрублене. Я ж все-таки хочу підрубку. Так от, перше, для тих, хто погано бачить, піддивилася в Тамари Новікової канал «В'яжу на дивані». Я в інфобоксі обов'язково зроблю посилання на цей канал. У неї там дуже багато цікавого, дуже позитивна в'язальниця і блогерка. І вона багато чого зможе вам розказати і показати. Так от, що я в неї піддивилася? Для того, щоб не втрачати, не шукати ось ці дві петлі, лицеву і виворітну, вона кріпить туди маркери. І маркери лампочки для того, щоб вони не заважали ось тут у петлі працювати. Наступне нам потрібно відміряти ниточку. Різні в'язальниці по-різному цю нитку відміряють. Я по собі вже зрозуміла, що мені треба 3,5 довжини. Оце ось у мене одна довжина. Зараз відміряю другу. Ось тепер третю. Третю довжину відміряю, не знаю, що ви бачите. І ще половинку. Якби я показувала це просто як закриття на шматочку, зрозуміло, мені простіше було взяти якийсь невеличкий кусочок і відміряти трошки нитки. А так мені прийдеться тягати ось такий довгий хвіст. Піддивилася у когось із блогерів ось таку голочку із петлею. І це в мене не від Чагу чи Нітпро, не знаю. А це в мене із китайського сайта. Там зараз нашумівші спиці Lotus Yarn, це іголочка від Lotus Yarn, ну мені цілком вправна. Так, і тепер я зараз вам просто покажу свою мантру.
Від себе знімаємо, до себе залишаємо. Протягуємо. Це, бачите, довга нитка, то що робить? Та ще й маркер там. Протягуємо. Зараз розправлю. Оце те, що я казала, що якщо хочеш показати майстер-клас, то, в принципі, треба брати на шматочку. Але ж я не претендую, я сама в Світлани Харченко навчилася. Далі, підтягла. Переходимо на виворотний бік. До себе знімаємо, від себе залишаємо. Протягуємо. Зараз вийду за межі маркерів і нитка вже перестане так плутатися. Підтягли. Далі повторюємо мантру. Від себе знімаємо, до себе залишаємо. Там у Оленки Буганової трошки інша мантра, але та мантра в мене не працює. Підтягуємо. До себе знімаємо, від себе залишаємо. Протягуємо. Тільки треба уважно дивитися, щоб ваші петелечки не були перекрученими. Коли ви заходите в петельку, щоб вони не були перекрученими. Але ось ця мантра до себе, від себе працює. Ось бачите, як хорошо закрилося. І на цьому буду завершувати свій такий перший, може трошки незграбний МК. Бажаю вам рівних петелечок, легкого в'язання і м'якенької пряжі. Як бачите, ось тут підрубка вийшла, ну, практично однакова. Не відрізняється. Так що, на здоров'ячко!
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.